Друзі, вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті, почали перевіряти на податково, якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от, або десь свої карбованці приховали, майже всі українці мають десь якісь рахунки додаткові, щось переправляли через різні системи і так далі, і приховали це від податкової. Ви прекрасно знаєте, що це майже всі українці, ну давайте по-чесному. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити, і знаючи Німеччину, це тобто зараз активно в Німеччині і в Польщі. Знаючи їх закони, це буває досить строго, я розкажу, як у мене було в житті, на що мене штрафували. І от з приводу цього ми взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката, і самі знаєте, де є посилання, переходите туди, клікаєте, ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. Я признаюсь чесно, він і для мене буде дуже корисним, він абсолютно безкоштовний. Отже, поїхали далі. Всі українці, які приїжджали за кордон, ну, вони вказували якусь там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило. Ну, ніякі карбованці, щоб ви розуміли. А паралельно ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці. І нам здається, що, напевно, пронесе, напевно, вони не помітять, напевно, дуже багато у них там всяких задач різних і так далі. От, до речі, мій товариш В'ячеслав тут, він теж свої історії розкаже. А я розкажу, як у мене було. Я колись не заплатив просто за паркування. Я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в оренду, десь припаркувався, я ще не знаю навіть, як платити. І через 2 роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть, а ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф. І сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу, через що? Вони давай копатися. Ви якби рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці. Через 2 роки в аеропорту мене десь ловять за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму, це досить велика сума була готівкою. Тільки коли я заплатив, мене відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька вже. У друзів купа випадків було. От, щоб ви розуміли, от, В'ячеслав, ти пам'ятаєш історію, коли німці знайшли в Україні?
Коротше, була така історія. У мене є товариш, у нього бабушка, там стара жінка, яка постраждала під час Другої світової війни. Коротше, німці знайшли її в селі, прийшли до неї додому, у неї не було ні карток, ось цього сліду карткового взагалі немає.
Ну да. Стара ще система.
Да, вона жила в домі, який не зареєстрований навіть. Вони її знайшли, прийшли до неї, говорять, ми вам винні грошей. Так що, ребята, як ви думаєте, це німці прийшли, щоб дати грошей?
Найшли. Дать.
А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм должен грошей? Бо це те, що Сергій вам каже, друзі, є же тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу, і не показали, що ви маєте якесь майно, да, то німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати, на нього жити і не брати гроші.
Ну, житло, да, майно якесь.